Допомагати попри біль втрати. Вінничанка Алла Гарник, вдова українського захисника. Ігор Гарник пішов на фронт добровольцем у жовтні дві тисячі двадцять другого року, загинув на Луганщині. Пані Алла, отримавши виплати полеглого чоловіка, витратила їх на підтримку захисників, яким був її Ігор. Що придбала для тих, хто боронить Україну зараз, знає Катерина Соколюк.
Алла Гарник – вчителька англійської мови тридцять шостого ліцею. Поки шестикласники уважно вивчають нову тему, у її серці порожнеча. Понад рік тому вона втратила чоловіка на війні.
Його з третього разу тільки взяли, бо медкомісію не міг пройти, але казав, що невже я, невже я гірший за інших, ну, невже я ну, не заслуговую на те, щоб туди піти.
Та прослужив Ігор лише три місяці. тридцять першого жовтня двадцять другого року загинув на Луганщині у селі Невське. Переживши важку втрату, дружина Алла вирішила бути корисною захисникам і, отримавши виплати за полеглим чоловіком, почала донатити на Зе Ес У.
В цей час, який зараз і в цій даній ситуації, для мене найважливіші люди – це наші Збройні сили, хлопці, які знаходяться там, які, так як мій чоловік, там боронять нашу землю, і якщо в мене є можливість їм чимось допомогти, то я буду дуже рада, якщо ну, ось те, що ми придбали, комусь врятує життя.
Завдяки співпраці ліцею із волонтерами вдалося закрити потреби оборонців на двох напрямках.
Квадрокоптер поїде працювати на Запорізький напрямок, і генератор буде забезпечувати зв'язок на Донецькому напрямку нашої великої лінії фронту. Генератор для того, щоб можна було зв'язківцям забезпечувати зв'язок між підрозділами бойовими, тому що іначе не працює ні Starlink, ні немає інтернету, немає зв'язку ні для жодної бригади.
За останні чотири місяці навчальні заклади Вінницької громади зібрали понад шість мільйонів гривень, які передали на потреби Зе Ес У.
Куплено і передано десять позашляховиків, чотири капітально відремонтовано, п'ятнадцять дронів, таких, які ви бачите зараз. А скільки старлінків, Бандера Пауер, обладнання необхідного, амуніції, теплих речей і все те, що потрібно, це навіть сюди в ці шість мільйонів не входить. Тобто вінницькі освітяни розуміють, що допомога фронту потрібна.